Голова адміністрації про те, що на сьогодні у нас вже мобілізовано з району 170 чоловік, це тільки мобілізованих, і 28, це тільки ті, що ми знаємо добровольці, ще, можливо, ми не знаємо, хто добровольцем захищає межі нашої держави, нашу з вами незалежність. Тому ці люди прийдуть. Да? От зараз вже перша, третя хвиля має прийти разом з можливими добровольцями, якщо там вони на контракт не підпишуться, вернуться, близько 50 чоловік ми чекаємо. І, звичайно, кожен з них тут без сумніву потребуватиме насамперед реабілітації, насамперед фізичної підтримки здоров'я, моральної підтримки. Тому ця палата, і хочу подякувати нашим меценатам, шановним, які в усіх питаннях допомагають, не лише в цьому питанні, от, за те, що є така можливість, де в гарних умовах відновити здоров'я, сили, надію і настрій, тому що люди прийдуть з тим настроєм, з яким ми знаємо, вони прийдуть звідти. От, в цій палаті, в цих умовах, під керівництвом Людмили Андріївни і при професійному досвіді і роботі фахівців, які будуть тут працювати, лікувати, ставити на життя і повертати до нормального, мирного життя наших хлопців після того, що вони там пережили, побачили і взагалі як почуваються, коли вернуться до нас. Тому ми маємо їх зустріти, лікувати, підтримувати, допомагати. Для цього у нас також створена спілка учасників АТО. Ось у нас тут співзасновник цієї спілки Дмитро Васильович Мірауца, який також вже буде і це питання під контролем, тому що хлопці, які будуть повертатися, їхні родини, які проживають тут, цих всіх майже 200 учасників, ну, хлопці, які пішли, не всі мають статус учасника, але ми вважаємо, що вони там. Вони будуть звертатися по допомогу, тому все це буде проходити, акумулюватися через спілку, а ми, влада районна, яка уклала меморандум співпраці із спілкою районною, будемо, звичайно, співпрацювати і всі свої структури, всі свої органи нашої виконавчої влади направляти на те, щоб спільно, сумісно акумулювати зусилля, направити їх туди, куди потрібно. Щоб, я ще раз повторюся, щоб зустріти цих людей, щоб супроводжувати їх мирне життя і щоб допомагати їхнім родинам сьогодні, тих хлопців, які ще там, які ще не демобілізувалися. Тобто це дуже важлива справа. І ця палата, це, скажімо, така, ну не ластівка, це такий об'єкт перший, да? Гарний. От, а все решта, можливо, будуть у нас ще спонсори, ще меценати, все це почують, побачать і в пресі, і в засобах масового, і, можливо, і інші завтра виявлять своє бажання наступну палату, хоча б, ви казали, да, Дмитро, хоча б дві палати, щоб це було достатньо, 3 і 3, 6 койкомісць. Можливо, ще також будуть, ну, знайдуть свої можливості, а ми від районного бюджету також будемо виділяти кошти для того, щоб були ліки, от, цільові, і щоб функціонувала ця палата. А тепер я хочу такі от зелений презентувати. Перший тут буде, Аня, не перший вже є, ну нічого. Після